Це де ми зараз знаходимося?
На околицях села Дібровне, чи Дібрівне, як правильно. Звільненого села вже, ну там, від села залишилось маловато, звісно. Но сама територія є звільнена. Та ну мін багато, блін. Ну, особливо протипіхотних. Якщо хоче ноги проїбати район, то, блядь, welcome. Ну, я думаю, вони мінували то, що боялися, ну, десь шляхи підходу до себе мінували, тобто, коли навіть тут стояли. Як звільнили?
Да.
Та видавили просто. Ну, то есть, їм вже не залишили шляхів підвозу ніякого. Тобто нарушена вся логістика, і люди просто тут. Ну, які ті, як люди, ті створіння, які там були, ну, теж поняли, що їм как би перекрили кислород конкретно в селі, що їм немає чим підвести ту же провізію, боєприпаси, евакуація поранених, понятне діло, утрудняється, і вони героїчно відступили. О, з самого початку то було багато тут. Так в околицях, ну, десь та пару рот точно було. Та техніки багато, дуже багато. Танків, ну, я не знаю, я не можу конкретно цифру назвати, около 2-3 десятків танків, БМП, десь в тій же кількості людей, ну, я не знаю, багато. Всього вони втратили багато, то есть, я думаю. Що вціліло, ми забираємо, да, от ми забрали двойку отсюда не так давно.
Ну,
Та й зробили з неї донора там запчасті, такі, гармата в них непогана. От тройка стоїть підбита, теж ціла. Заберуть куди, що з нею зроблять, я не знаю. Вони мінують біля себе. Тобто, от по опиту там деяких технік, що вони там, вони кидали навіть просто. Вони вокруг неї просто мінували. Проти піхотки і якісь протитанкові міни.
розкажи, будь ласка, що це?
Підбиті БМП-3 ворожі з їхньою фашистською символікою Z. Були знищені під час наступу їхнього. Тут їх можна навіть докупи парочку сложити, мабуть. А може і не можна, не знаю. Я подозріваю, що один з них ПТУР, на оцю на ПТУР похоже. А оцю більше всього, що РПГ. Или якоюсь броньовою бойовою машиною знищено, бо вон сильно осколки в борту. Може ФЗшка двойка просто насипала. Или бронебойними, ну щось таке.
А, сука. Краї гострі, блядь. Качество не очень.
Тут були їхні позиції чи як?
Колись, ну, раніше трошки. От червень, ще були.